Усім привіт! Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Христинка. Нові акції в Єві з чотирнадцятого по п'ятнадцяте квітня. Усі товари до Великодня, діє акція один плюс один дорівнює три. Набори форм для випікання пасок чотири штуки є за двадцять три гривні меншого діаметру, тридцять гривень середнього діаметру і тридцять три гривні більшого діаметру. Також є різноманітні посипки. Такий варіант від торгової марки Добрик п'ять гривень, такі по п'ятнадцять. Ванільний цукор для випікання п'ять гривень п'ятдесят копійок та багато іншого. Акція один плюс один дорівнює три. Greenway фітолінія, Instagood та Полісся, тобто на усі. шістдесят штук сорок п'ять гривень, сто штук із клапаном шістдесят. Instagood – це є вологі рушнички. Їх в упаковці двадцять чотири штуки, ціна тридцять гривень. тридцять три шістдесят і тут сто штук п'ятдесят одна гривня. Вологі серветки від Полісся шістдесят штук за вісімнадцять вісімдесят. Такий набір тут є п'ять упаковочок по десять штук, чотирнадцять п'ятдесят. По шість гривень такі серветочки вологі. Тут п'ятнадцять штук, Instagood по одинадцять двадцять і Greenway по одинадцять гривень. Дві берете, третя в подарунок. При таких акціях в подарунок йде той товар, який дешевший по вартості. Тобто вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. один плюс один дорівнює три на усі спа-засоби. Це є акція Дні краси. Сіль для ванни сто сорок дві гривні, сто сорок сім. Піна, такий варіант один літр від Ютери, дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. Бомбочки для ванни шістдесят сім гривень. Так, хвилююче зізнання сто три гривні. Такі варіанти шістдесят сім. Також є дуже багато різноманітних скрабів. Кавовий скраб сто тринадцять гривень. Пінний скраб сольовий з олією бавовни, лляною олією. Великий вибір. Такі варіанти трошки дорожчі. сто вісімдесят три, двісті дев'ять.
Загалом є дуже багато. Від Ютера лавандова сіль для ванни. До речі, дуже має такий гарний аромат. п'ятсот грамів тридцять вісім гривень. З ароматом грейпфруту тридцять вісім гривень, теж п'ятсот грамів. І самий звичайний класичний варіант морської солі сімсот грамів, тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Муси, батери для тіла від Ютера, є й по сто гривень, сто дві, сто три гривні. Такий варіант скрабу, так би мовити, порційний. Ціна дев'яносто п'ять гривень. один плюс один дорівнює три на жіночу білизну. Ціна вісімдесят гривень та шістдесят. Чашки, склянки та бокали. Акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири одиниці, а оплачуєте за дві одиниці, які є дорожчі. Бачите, є чашки і в подарункових коробках, склянки, келихи. В цій Єві не так багато посуду, але, бачите, і акційні ціни по сімдесят чашки, чашка керамічна і за сорок гривень, в подарункових коробках по сто дев'ятнадцять та сто вісімдесят дев'ять. Всі чоловічі засоби для та після гоління. Акція один плюс один дорівнює три. І засоби для догляду за бородою. Підкреслюю саме засоби. Бо є ще, наприклад, машинки чи станки, вони в цю акцію не входять. Гель для гоління Gillette Fusion сто шістдесят п'ять гривень двісті мілілітрів. Такий варіант сто двадцять шість гривень. Пінка для гоління. Арко, акційна ціна вісімдесят одна гривня та сімдесят копійок. Піна для гоління. Old Spice лосьйон після гоління двісті вісімнадцять гривень. Gillette бальзам після гоління сто вісімдесят чотири. Лосьйони від Gillette двісті тридцять дев'ять. вісімдесят одну гривню та сімдесят копійок гелі від Eveline. Арко лосьйон після гоління сто шістдесят чотири. Такі Арко сто двадцять шість гривень гелі для гоління. Манкей сто дев'ять гривень гель, дев'яносто дев'ять гривень піна.
По сто дев'ять гривень лосьйони. Також ще є бальзам дев'яносто чотири вісімдесят, крем двадцять вісім гривень. Дні краси на усю декоративну косметику Honey Bunny акція один плюс один дорівнює три. Цих товарів обираєте три одиниці і те, що дешевше, те піде вам у подарунок. Якщо маєте бонуси, ще можете оплатити не більше, ніж половину вартості покупки бонусами. А ще дуже багато приїхало сонцезахисних засобів. На усі засоби для догляду за нігтями один плюс один дорівнює три можна поєднувати. Можна взяти, наприклад, лак кольоровий, укріплюючий чи засіб для зняття лаку. Такі різні є укріплюючі. Ноготок, рідина для зняття лаку п'ятдесят мілілітрів двадцять сім гривень. ел сі еф, такий варіант сто мілілітрів. Це є більша за сорок гривень. один плюс один дорівнює три на усі засоби для миття волосся, крім професійних. Шампуні та бальзами для волосся Wella Pro сто тридцять дві гривні, об'єм п'ятсот мілілітрів. Від Dove шампуні для волосся ціна сто шістдесят п'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Кондиціонери об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, сто шістдесят п'ять гривень. Є деякі варіанти дешевші сто п'ятдесят сім — сто п'ятдесят гривень. Бальзам ополіскувач сто двадцять одна гривня за двісті мілілітрів. Кліє шампуні для волосся сто шістдесят дев'ять гривень триста шістдесят мілілітрів. Пантін шампунь для волосся сто сорок дев'ять гривень. Бальзам ополіскувач сто сімдесят дві гривні, сто сімдесят п'ять. Такий шампунь сто сорок дев'ять. двісті тридцять дев'ять гривень шампунь, тут є більший об'єм шістсот двадцять п'ять мілілітрів. Маска для волосся сто дев'яносто одна гривня. Garnier Fructis шампуні по триста п'ятдесят мілілітрів об'єм, ціна сто сорок дев'ять — сто сорок сім гривень. Маски для волосся двісті двадцять чотири гривні. Є різні варіанти, об'єм чотириста мілілітрів. Шампунь сто двадцять одна гривня чотириста мілілітрів. Такий варіант сто сім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Бальзам дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Goodbye посічені кінчики, незмивний засіб чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. Сос спрей сто шістдесят три гривні. Є ще і інші варіанти.
Шампунь для волосся Сіос сто десять гривень чотириста сорок мілілітрів. Бальзам сто сім гривень. Кондиціонер теж сто сім гривень, але тут менше двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Трісеме шампуні та кондиціонери. Шампуні за сто шістдесят п'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів, кондиціонер сто п'ятдесят шість гривень. Є різні варіанти. Також від Трісеме є скраб для шкіри голови триста мілілітрів за триста п'ять гривень. Шампуні для волосся Шаума вісімдесят шість гривень чотириста мілілітрів. Про тебе шампунь для волосся сімдесят три гривні один літр, півлітровий варіант п'ятдесят сім. На парфумерію Versace, Moschino та Dolce Gabbana знижка до п'ятдесяти відсотків. Такі ведмедики п'ятдесят мілілітрів тисяча вісімсот сорок дев'ять гривень, тридцять мілілітрів тисяча триста дев'ять, манюня об'ємом п'ять мілілітрів двісті сімдесят дев'ять гривень. Такі варіанти тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять сто мілілітрів. До речі, бачите, тут сто, а тут п'ятдесят. десять гривень різниця, тобто сто мілілітрів вигідніше брати. тисяча дев'ятсот сорок дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів, тридцять мілілітрів тисяча триста сорок дев'ять. Moschino Funny дві тисячі сто дев'яносто дев'ять. І такий варіант тридцять мілілітрів тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Аромати Dolce Gabbana п'ятдесят мілілітрів дві тисячі двісті сімдесят дев'ять, двадцять п'ять мілілітрів тисяча дев'яносто дев'ять, тисяча вісімсот сорок дев'ять гривень Only One. Імператриця тисяча вісімсот тридцять дев'ять гривень сто мілілітрів і тисяча двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят мілілітрів. Такі рожеві варіанти тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять і тисяча двісті сімдесят дев'ять сто п'ятдесят мілілітрів. Versace Yellow тисяча шістсот сорок дев'ять гривень тридцять мілілітрів. Маленькі всі в однакову ціну двісті сімдесят дев'ять п'ять мілілітрів. Вони йдуть без розпилювача. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять тридцять мілілітрів. Такий варіант тисяча п'ятсот сорок дев'ять, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять Versace Crystal. І чоловічі аромати тисяча чотириста дев'яносто дев'ять тридцять, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят мілілітрів і дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять сто мілілітрів. Є і інші.
Moschino Toy два дві тисячі чотириста сорок дев'ять гривень за сто мілілітрів і тисяча дев'ятсот сорок дев'ять п'ятдесят мілілітрів. Dolce Gabbana тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень сто двадцять п'ять мілілітрів. Light Blue і The One тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Ціна однакова, а різниця в об'ємі суттєва. один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за шкірою рук, ніг та тіла. Тобто весь ось цей стелаж. Бачите? Тут є різні засоби. Багатофункціональний крем від Mizon сто тридцять дев'ять гривень. Холіка Холіка зволожуючий гель двісті сорок сім. Так, давайте щось акційне подивимося. Нівея сорок три гривні вісімдесят копійок тридцять мілілітрів. Всі об'єми з акційною ціною. Берете дві одиниці, третя в подарунок. Можна брати різні, але нагадую, що вигідно брати у плюс-мінус однаковій ціні. Нітроджин сто шістдесят чотири гривні, сто сорок чотири. Нівея крем п'ятдесят сім. Такий варіант сто двадцять п'ять гривень. Лосьйон сто сорок одна гривня. Крем для сухої шкіри сто п'ятдесят дев'ять. Від Мікса. Відновлюючий крем. Велика баночка двісті вісімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Від торгової марки Dove крем двісті одна гривня триста мілілітрів. шістдесят чотири гривні. Такий крем для тіла сімдесят п'ять мілілітрів, сто п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят чотири. Нівея Soft крем двісті мілілітрів сто двадцять шість гривень, сто мілілітрів сімдесят вісім п'ятдесят і такий варіант сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Silky Hand крем для рук двісті мілілітрів сто три гривні. Такі більш класичні варіанти. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів сорок шість гривень. Так, такий з аргановою олією. Ціна п'ятдесят. Манюня сорок п'ять мілілітрів тридцять одна гривня і п'ятдесят копійок. Сос сімдесят п'ять п'ятдесят. Так, маленький марселець шістдесят чотири п'ятдесят. Зая є два варіанти п'ятдесят шість гривень. Mary Queen крем для рук теж є у двох варіантах.
Від Greenway крем для рук із дозатором п'ятсот мілілітрів сімдесят шість гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів кокосовий п'ятдесят гривень. І такий варіант, новинка. Крем-йогурт для тіла. Ціна п'ятдесят дві гривні. І бачу, ще є інший аромат. Молочко для тіла. Крем для рук гліцериновий тридцять шість гривень. Вазелін. Ціна тридцять гривень. І гліцериновий об'ємом сорок мілілітрів двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Від Greenway крем для ніг. Ціна тридцять три гривні, тут більший об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. А це є крем для рук двадцять дві гривні і п'ятдесят копійок. My Body крем для сухої шкіри рук тридцять сім п'ятдесят. Бальзам Біокон шістдесят дві гривні для огрубілої потрісканої шкіри стоп. один плюс один на усі засоби для догляду за обличчям. Ви обираєте самостійно будь-яких три товари із цієї категорії. Те, що дешевше, те піде вам в подарунок. Це весь ось цей стелаж засобів по догляду за обличчям. І, до речі, масочки теж. один плюс один дорівнює три. Можна обрати, наприклад, одну масочку, одну міцелярку, один крем, тобто не обов'язково брати три однакових позиції. Від Єлизавети, корейський бренд, масочки тканині по тридцять п'ять гривень. Есфоліум сорок сім п'ятдесят. Ось такі цікаві новинки появилися. один плюс один дорівнює три на усю декоративну косметику. Бачите, тут вказано, що можна і Eveline, Ламель, Maybelline, тобто будь-яка торгова марка. Вибираєте собі з декоративної косметики три одиниці. Можна в різній ціновій категорії, можна однакові, що кому потрібно. З трьох товарів підемо в подарунок той, який дешевший по вартості. Туш для вій Sky High Maybelline триста вісімдесят дев'ять гривень. бі бі крем Dream Satin. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Baby Skin основа під макіяж коригуюча двісті двадцять чотири гривні. Тональний крем матуючий Fit Me. Ціна двісті сімдесят дев'ять.
Тональний крем триста тридцять п'ять гривень з дозатором тридцять мілілітрів. Крем-пудра триста дев'яносто одна гривня. двісті сімдесят дев'ять Fit Me матуюча. Always Fabulous тональна основа. Ціна чотириста шістдесят три гривні. Буржуа.